Перш за все треба зазначити, що курс «Туроперейтинг. Другий рівень для керівників» призначений для набуття управлінських навичок. Керівник організації має розуміти, як має бути побудована система управління, як зробити її ефективною. Якщо в курсі «Туроперейтинг. Перший рівень для персоналу» розібрані процеси управління формуванням та збутом туристичного продукту, то цей курс спрямований на розгляд технологій управління всіма основними сферами менеджменту туроператора – виробництвом, персоналом, маркетингом, фінансами. Таким чином, менеджмент туроперейтингу можна визначити як систему заходів, спрямованих на вирішення завдань управління діяльністю туроператорів в туристичному бізнесі та їх відносин з іншими суб'єктами туристичної діяльності. Туроператора, цю організацію, можна представити як набір елементів. Вони утворюють систему, в якій взаємодіють між собою в процесі виконання певних завдань. Ця система пов'язана з-, зі середовищем і за допомогою цих зв'язків впливає на середовище. Зв'язки, що спрямовані з системи в середовище – виходи системи, а ті, що входять в систему ззовні – входи системи. Одним з підходів до управління організацією як системою є модель чорної скрині. Щоб побудувати модель чорної скрині, необхідно вказати всі входи і виходи в системи, не див-, не цікавлячись її внутрішнім змістом. Слід зазначити, що існує безліч систем, внутрішній устрій яких неможливо або недоцільно описувати, і в цьому випадку модель чорної скрині є єдиним варіантом їх дослідження. Наприклад, ми не знаємо, як влаштований організм людини, в той же час необхідно знати вплив, який чиниться на нього лікарським препаратом та інше. Формалізація моделі чорної скрині ґрунтується на завданні двох множин вхідних і вихідних змінних, і ніякі інші відносини між множинами не фіксуються. Так, наприклад, керівник туристичного підприємства, звичайно, повинен розуміти технологію а, туроператорської діяльності, але йому не треба ретельно знати, як виконуються всі операції на підприємстві, зокрема бухгалтерський облік.
Керівник має спочатку встановити виходи організації, що він хоче від, від організації, і входи, що для цього треба. Для туристичного підприємства на вході будуть цілі – економічні, соціальні, маркетингові та інші, ресурси – матеріальні, кадрові, фінансові, інформаційні, технологія. А на виходи – бажаний економічний результат, прибуток, частка ринку, задоволення від роботи, керівники та персоналу, соціальна відповідальність, тобто внесок у вирішення проблем суспільства, а також задоволені запити клієнтів. Для успішного керівництва керівник повинен на початку одразу чітко визначити виходи і входи. Ця задача в туристичному бізнесі ускладнюється нестабільністю зовнішнього середовища, складністю структури туристичної індустрії. Зазвичай ризики для туристичного бізнесу утворюються з числа зовнішніх факторів, тому менеджери повинні оперативно реагувати саме на зміни у зовнішньому середовищі, ринковій кон'юнктурі, пропозиціях і поведінки конкурентів. Але головною умовою вдалому опору динамічному зовнішньому середовищу туроператора є внутрішня стабільність, чітке розуміння призначення організації, цілісне її сприйняття. Для цього має бути сформована та детально описана її бізнес-модель. Бізнес-модель – це компактне, спрощене уявлення про бізнес, призначене для цілісного уявлення і аналізу діяльності всієї системи взаємопов'язаних бізнес-процесів. Якщо сказати просто, то бізнес-модель дає відповідь на питання, на чому організація збирається заробляти гроші. Розробка бізнес-моделі не вимагає значних знань про бізнес-середовище, у, принаймні на початкових етапах. Бізнес-модель є скелетом компанії. Усі процеси в компанії описуються її бізнес-моделлю і підпорядковуються ній. На початковому етапі життєдіяльності компанії необхідно запустити ці процеси і переконатись, що вони не конфліктують між собою, а ведуть компанію до отримання прибутку. Слід також зазначити, що у сфері туристичного бізнесу, на відміну від багатьох інших сфер людської діяльності, тісно переплітаються функції створення та реалізації послуг, зближуючись в єдиний виробничий процес. Наведена особливість висуває підвищені вимоги до системи адміністративного менеджменту підприємства. Під адміністративним менеджментом слід розуміти управлінську діяльність, яка передбачає чітку формалізацію, сувору регламентацію, контроль регулювання діяльності трудового колективу, що направлена на досягнення цільових орієнтирів. Кожен співробітник, і тим більше менеджер, Повинен знати сферу відповідальності свою і колег, розподіл задач або функцій, критерії оцінки якості виконання кожної задачі. Система адміністративного менеджменту підприємства – це комплекс відносно відокремлених взаємозалежних організаційних елементів, які через налагоджені наскрізні підсистеми комунікації та документообігу, затверджені організаційну структуру, схему управління і штатний розпис, положення про структурні підрозділи, встановлені посадові обов'язки і виробничі завдання, забезпечують досягнення визначених цілей. Головна задача, яка має стояти перед керівництвом туроператора, не контролювати кожну операцію або одиницю продукту, а створити умови, що зводять до мінімуму помилки в роботі. Для цього треба повне закріплення відповідальності за якість результатів за конкретним виконавцем, розробка ефективної системи морального і матеріального стимулювання працівників, знання споживачів та конкурентів, переконаність, що всі співробітники розуміють і виконують цілі туроператора в межах своєї компетенції, визначення завдання з питань якості для кожного підрозділу підприємства та ефективне планування всіх дій перед їх виконанням, використання колективних форм і методів пошуку, аналізу і вирішення поставлених завдань. При цьому важливо правильно розподілити завдання, встановити масштаб керованості. Масштаб керованості – це величина, що визначає кількість співробітників або робіт, об'єднаних під єдиним керівництвом. Багато фахівців, як орієнтир для визначення масштабу керованості, рекомендують якісь усереднені величини. Вважається, що в сфері туризму число підлеглих у одного керівника повинно підпорядковуватися закону сім плюс мінус два, тобто не менше п'яти і не більше дев'яти, у середньому сім осіб. В організації мають бути чітко розподілені права і відповідальність. Існують два варіанти їх розподілу – система ялинка і система мотрійка. У системі ялинка права і відповідальність вищого керівника поглинають тільки частину прав і відповідальності або повноважень нижчого керівника. Тобто центром завдань є безпосередній керівник. Система мотрійка є системою подвійного або множинного підпорядкування. У ній права і відповідальність вищого керівника цілком поглинають права і відповідальність або повноваження усіх нижчих керівників.
Тобто є декілька джерел завдань. У цій системі дуже складно знайти крайнього у силу розпорошеності прав і відповідальності всіх нижчих рівнів. Побудована система управління організацією не є сталою, а навпаки, є динамічною. Під впливом внутрішніх та зовнішніх процесів та чинників вона потребує коригування. Для оцінки ефективності діючої системи можна використовувати такі показники, як своєчасність ухвалення управлінських рішень, частка помилкових рішень в загальній кількості, застосування внутрішніх резервів в процесі вирішення поставлених задач, ступінь залучення персоналу в процес прийняття управлінських рішень, формалізація процесу управління. Але при оцінці ефективності управління організацією необхідно враховувати, що організаційна цілісність будь-якої системи визначається стійкістю її щодо найслабшої ланки. Тобто, якщо, наприклад, кадрову політику ви можете оцінити на чотири бали, фінансову на три бали, виробничу на п'ять балів, але маркетингову на двійку, то ефективність системи менеджменту підприємства – це не середнє значення, а двійка. Під час налагодження дієвої системи управління туроператором варто пам'ятати, що цінностями організації є не тільки її активи, продукт, що випускається, майно, а її досвід, кваліфікація співробітників, їх лояльність, ноу-хау, культура. Все те, що входить в поняття інтелектуальний капітал. Оцінка, накопичення і розвиток інтелектуального капіталу і головне управління ним для досягнення цілей організації стали нагальним завданням для провідних світових компаній.